Лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі. Гульк, вже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече, та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах. Люди добре топлять печі, щоб не змерзнути в хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час. І розгніваний до сроку лютий геть тіка від нас. Що ж, ми тільки добрим словом провести його змогли. В цьому місяці зимовім непогано ми жили. На санках спускались з гірки, з ковзанами йшли на лід, в школі з нами вже п'ятірки подружилися як слід.